Вітаю, мої любі підписники, з чудовим святом, святом Святого Миколая. Я подумала, хоча рідко ходжу до церкви, чому б не піти сьогодні, чому не прийняти святе причастя, посповідатися, чому ж не прийняти оливопомазання і не взяти проскурки побільше для своїх рідних, які не ходять до церкви. Ось тут така зима симпатична, я два рази чуть не впала по дорозі до церкви, по дорозі після, але настрій настільки піднесений, що я зрозуміла, що я обов'язково разом з своєю вірою буду робити те, що мені цікаво, буду добиватися своєї цілі, тому що я маю проскурків штук 10 чи 15, поділюся із рідними, які не ходять до церкви, і сама буду приймати щовечора, принаймні для того, щоб не займатися зайвим жерством, вибачте за слово, тому що відійшла від дієти і ввечері дуже хочеться солодко. Чи потрібні мені дієтологи, ендокринологи, чи потрібна моя совість і моя віра. І я подумала, що замість пачки печива чи цукерків я буду їсти проскурку. І я обіцяю і вірю в те, що я оздоровлюся і стану стрункіша. Дуже вітаю щирим серцем, щирою душею, вітаю всіх своїх людей, які підписників, людей, які просто дивляться, слухають моє відео. Бажаю вам щастя, здоров'я, бажаю вам миру, щоб ваші діти поверталися з миром з війни, щоб ніхто не гинув, щоб було щастя в душі, спокій і гарне небо над головою.